Всім привіт! Мене звати Iryna Bardakova, і я написала книжку "Акторська для кожного". І ви можете отримати її, придбавши вже п'ятнадцятого квітня. І в мене багато питань поступають в директ, в повідомлення особисті. Для кого ця книжка? Ця книжка для всіх. Я написала її для широкого загалу, тому що, знаючи силу акторського мистецтва, знаючи силу акторських навиків, я припускаю і навіть знаю це достеменно, що це може докорінно змінювати якість життя, розуміння оточуючих, нові зв'язки формувати, нові контакти, залучати в ваше життя, розфарбовувати ваше життя новими фарбами, взагалі додати собі цієї яскравості, живості. Ви можете це все зробити, придбавши мою книжку "Акторська для кожного", яка вже з п'ятнадцятого квітня буде в аудіоформаті доступна в телеграм-каналі. Вам потрібно написати мені, і я розкажу подробиці. До зустрічі!